Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас середина березня. Лютий був теплий, потім був холодний, потім був березень теплий, тепер він знову стає холодним. Але ми приїхали на нашу дачну ділянку. Восени багато чого ми не зробили, не змогли. Хочу вам показати, в тому році восени ми сіяли сидерати, і хочу вам показати, в якому стані вони на сьогодні після дванадцятиградусних морозів. На оцій всій ділянці, вона, напевно, метрів, метрів буде п'ятнадцять на вісім, невеличка, які були восени проведені роботи. Вона була перепахана, перевернута мотоблоком, і тут були просіяні гірчиця і фацелія. Воно гарно зійшло, е, красиво, рівним ковром. Відео про те, як ми то робили і коли то було, у нас є на каналі, я прикріплю його в описі до цього відео, кому буде цікаво і корисно, в які терміни то сіялось і як. І е, взагалі-то, е, як воно робиться? Сидерати, якщо морозна зима, їх нема необхідності викошувати чи висапувати от в зиму. Їх залишають, як воно є. З розрахунку на те, що мороз їх приб'є, вони почнуть перегнивати і піде той процес, який і повинен бути під впливом дії сидератів, а саме оздоровлення ґрунту, насичення її корисними речовинами, азотом, розпушення. Ну, в принципі, те, чого ми всі від сидератів чекаємо. Так от, е, скажу вам, як є. На початку лютого на цій ділянці все стояло зелене, прекрасне і чудове, і нічого йому не було, тому що до початку лютого, як таких морозів у нас не було. Ми живемо в місті Чернівці, це е, південний захід України, будемо так казати, чи захід України, близько румунського кордону. Клімат в нас достатньо такий, ну, лояльний, не морозить. Морози були, можливо, до мінус п'яти. Так от, мінус п'ять гірчицю не бере абсолютно, ні гірчицю, ні ту фацелію. Тому на початку лютого було прийнято рішення приїхати і оце все діло знову по тій гірчиці, по тому всьому плугом перевернути. Чому? Тому що таке поняття, як е, заділати горчицю в ґрунт, от на цьому маленькому тут шматочку, буквально ну, три на, на сім, я намагалась сапою це заділати. Ну, я урвалась, і руки урвала, і спину. Це не так, друзі, просто. Її виколу, ну, вирізати і за, за, заробити в ґрунт. Тому ми приїхали і це плугом перевернули.
Що відбулося? Після того, ось, ну як і по всій Україні, після того в нас вдарили морози. Тривали, напевно, вони днів двадцять. Максимальний мінус, що у нас був, це мінус дванадцять. Богу дякувати, більшість гірчиці, практично все, воно вимерзло. Те, що було перевернуто, воно було і коріннями вгору, і листям вгору, як перевернуло, так і перевернуло. Практично все воно вимерзло. Там от у мене за спиною ще є ділянка, де в малині ми посіяли гірчицю, там вона теж вимерзла. Ось на цьому кусочку, тут, де ми не перевертали, тут вон трішечки є петрушки, тому побоялись тут плугом. Хочу вам показати. Ось основна маса гірчиці вимерзла, але я вам говорю одразу, мінус дванадцять для гірчиці це теж невелика проблема, тому що ось її купа, купа, котра просто не вимерзла. Ось вона, ось вона десь від кореня перевернутого, від мерзлого, от вона відростає. Ось, ось. А тому, друзі, ну, скажу вам така штука, сидерати це, звісно, дуже добре, але щоб правильно з ними обійтися і правильно з ними їх заробити в землю, це теж достатньо, ну, це є об'єм роботи, я вам скажу так. Ну, що будемо зараз робити? Будемо доводити до ряду цю ділянку, будемо її перевертати знову мотоплугом, ну, почистимо там вон доска якась, це ясно, це зараз прибереться. Будемо перевертати її мотоплугом, але перш ніж перевертати її мотоплугом, хочу внести, так би мовити, натуральне, природне, екологічне добриво. Що саме? Хто дивиться наш канал, той знає, що ми утримуємо і курочок, і бройлера, і індиків, котрі взимку у нас в кам'яному курнику живуть, у них є підстилка. І ось ми привезли це чотири, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять мішків курячої підстилки, тирса з послідом, з попелом, там десь трішки було вапна небагато, те, що ми з-під курей вичищали. Тирса тут яка? Тут є тирса, коли ми купували, це твердих порід. Також тут є тирса і хвойників, хвойних. Дуже є багато різних думок з приводу того, чи вноситься тирса в ґрунт, чи не вноситься, що тирса е, забирає азот із ґрунта. Ну, це є правда. Тирса, тирса при перегниванні, вона таки виносить азот із ґрунта, тому що для того пере, самого перегнивання їй потрібен азот, його треба десь брати. Але враховуючи те, що у нас тут достатньо важкі ґрунти, у нас тут чорнозем, десь є глина, Ми ніколи не піскували, нічого це не робили, того що не доходили в нас до того руки, і я впевнена, ще багато років не дойдуть. Значить, оцю підстилку ми будемо вносити під перекопку, під перевертання мотоплугом. Тут є багато посліду. Я буду собі дуже сподіватись, що при перегниванні той послід буде давати тирсі той азот, і що шкоди не буде. Вже не один рік ми там ми так робимо. Чіткої дозування я не можу сказати, скільки воно там вноситься. Ми цим і мульчуємо, і помідори отам у нас на шпалерах росли, і виноград ми цим мульчуємо. Потім, звісно, це заробляється в ґрунт. Небагато. Воно дасть мені трошки розпушення, воно дасть мені трошки збагачення, і плюс я це все утилізую. Зараз ми це все розкинемо по цій всій ділянці. Я вам скажу, що на такий кусок, таку кількість це небагато. Перевернемо мотоплугом, тому що завтра у нас, післязавтра намічаються такі серйозні конкретні дощі, знов до приморозків. Якраз буде дуже добре за ці дощі, за ці приморозки перевернуте, воно все ще трошечки утрамбується. А коли вже прийде відлига і знову потепління, вже ми зможемо прийти і формувати грядки. Зараз ще раз, звісно, ми порушимо, деяка гірчиця позалишалася, не загинула. До речі, фацелії не видно ніде, а от гірчиці є достатньо. Е, то порушимо її ще, щоб її остаточно вже добити, і щоб вже пішов, пішов процес її перегнивання. Ось таким виглядом стала наша ділянка, коли вже її засипали тою тирсою. І чоловік пішов вже потихеньку плугом це все перевертати. Ось де вже перевернуто по одному разу. Видно, що більш-менш воно вже заглибилося, але все рівно ось гірчиця. Напевно, ще будемо довго ми її перевертати, допоки позбудемося. Ось такий вигляд має наша ділянка. Все перевернули, вже почався дощ зі снігом. Ну, встигли. І в такий спосіб уже пізніше будемо формувати грядки, будемо висаджувати на цій ділянці буряк, будемо висаджувати моркву, листя салату, щоб було, редиску. Мама любить ще гарбузи. Коротше, все на світі, звісно, за рахуванням сіво, сівозміни. Що це значить? От, наприклад, на цьому шматку, де я стою, минулий рік тут ріс буряк. До речі, буряк у нас минулий рік вийшов такий, як ніколи. Шикарний, ідеальний, смачнющий, солодкий. Можливо, це такий сорт. Я тоді купувала польське насіння, ночовський він називається, той буряк. Не знаю, з чим було пов'язано. І догляду такого сильного за ним не було. І посуха в нас була величезна до сорока градусів. Що могли, то поливали, а що не могли, то не поливали. І бур'яну було, і було всього всякого.
Буряк вийшов чудовий. Відповідно, звісно, на цій ділянці вже корнеплоди я не посажу. На цій ділянці вже, можливо, посажу там чи салати, чи ще щось. Тобто таку культуру, котра не використовує корисні речовини з того шару ґрунта, де була попередня культура, і плюс та культура, яка не хворіє хворобами культури попередника. Оце є сівозміна. В інтернеті є дуже багато про це інформації, що після чого сажати, що як сажати. Хто хоче, це може знайти і собі це занотувати, тому що колись я думала, що це все хіханьки-хаханьки. Це, друзі, насправді не хіханьки і не хаханьки, воно має місце бути. І по можливості, звісно, такі речі потрібно враховувати. На цім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного е, городнього сезону в цьому, в цьому році, щоб родило, щоб росло і щоб нам було всім уже мирно. Дякую за увагу. До побачення.